Вітаємо на каналі Техногайд. Сьогодні ми підготували для вас ексклюзивний огляд топ-5 телевізорів Hisense 2025 року, які доступні в Україні через є-каталог. Від бюджетних моделей до флагманських гігантів кожен знайде щось для себе. Hisense продовжує вражати світ телевізійних технологій, поєднуючи передові розробки з доступною ціною. У 2025 році компанія представила лінійку ULED Mini-LED телевізорів, які відзначаються високою яскравістю, глибоким чорним кольором та точністю передачі кольорів. Завдяки процесорам HiView AI Engine ці телевізори автоматично оптимізують зображення в реальному часі, забезпечуючи неймовірну якість перегляду. Підтримка технологій Dolby HDR10+ та IMAX Enhanced гарантує кінематографічний досвід у вас вдома. Перед переглядом ролику просимо підписатись на канал, поставити лайк та натиснути на дзвінок. А за бажанням ви також можете зробити невеличкий донатик на нашу монобанку. Це мотивуватиме робити нові рейтинги та огляди техніки. Розпочинає рейтинг Hisense 50E7 NQ, чудовий вибір для тих, хто шукає якісний телевізор за доступною ціною. 50-дюймовий екран з V-матрицею та Direct LED підсвічуванням забезпечує глибокий чорний колір і високу контрастність. Технологія Quantum Dot Color гарантує насичені та реалістичні кольори, а підтримка HDR10, HLG та Dolby Vision покращує якість зображення. Яскравість до 350 кендел та статична контрастність 4000 до 1 роблять перегляд комфортним навіть у яскраво освітлених кімнатах. Телевізор працює на операційній системі VIDAA U5, яка забезпечує швидкий доступ до популярних додатків і сервісів. Звукова система з підтримкою Dolby Atmos та DTS Virtual X створює об'ємне звучання, що підсилює ефект занурення. Чотириядерний процесор MediaTek 9603 гарантує плавну роботу інтерфейсу та швидке перемикання між додатками. Рухаємось далі. І на черзі Hisense 55 U8HK, 55-дюймовий телевізор з Mini-LED підсвічуванням та роздільною здатністю 4K UHD. Яскравість до 1300 ніт забезпечує насичене зображення навіть у яскраво освітлених приміщеннях. Підтримка HDR10+ з Dolby Vision iQuad та IMAX Enhanced створює кінематографічний ефект з точною передачею кольорів і високою контрастністю. Частота оновлення 120 Гц та підтримка VRR гарантують плавність динамічних сцен, що особливо важливо для геймерів. Вбудована аудіосистема потужністю 70 Вт з Dolby Atmos формує об'ємний звук, заповнюючи простір чіткими басами і чистими високими частотами. Операційна система VIDAA U 6.0 забезпечує зручний доступ до стримінгових сервісів, а HDMI 2.1 з ALLM знижує затримку відгуку, покращуючи ігровий процес. Безрамковий дизайн і мінімалістична центральна підставка додають елегантності, роблячи телевізор не тільки функціональним, але й стильним елементом інтер'єру.
На третій позиції нашого рейтингу Hisense 55U7 – телевізор, який поєднує у собі топові технології з адекватною ціною. Це представник серії ULED, що працює на базі Mini-LED підсвічування. Воно забезпечує високу яскравість, відмінну контрастність і точну передачу кольорів. Діагональ 55 дюймів – ідеальний баланс для середньої вітальні чи спальні, але є варіанти і на 65, 75, а також 85 дюймів. Його частота оновлення 144 Гц у парі з VRR та FreeSync Premium роблять цю модель справжнім подарунком для геймерів. Графіка тече плавно, без розривів і фризів. Підтримка HDMI 2 і 1 дозволяє використовувати сучасні ігрові консолі на повну. Ще один плюс: Dolby Vision IQ та HDR 10+ дають вражаюче зображення навіть у складних умовах освітлення, підлаштовуючи картинку до навколишнього середовища. Аудіо теж не підвело. Тут підтримка Dolby Atmos, тому звучання об'ємне й деталізоване. А ще Hisense не забуває про екосистему Smart TV інтерфейс на базі VIDAA U6, працює швидко, без лагів і має доступ до всіх популярних стрімінгових сервісів. За свої гроші ж дуже сильний варіант, який не підведе ні у фільмах, ні в іграх. Друге місце в нашому рейтингу займає справжній флагман Hisense 75U8N. Це телевізор із діагоналю 75 дюймів, який створений для повного занурення в кіно, спорт та ігри. Завдяки технології Mini-LED із понад 2000 зон локального затемнення картинка стає максимально глибокою, контрастною та деталізованою. Яскравість досягає вражаючих 3000 ніт, а кольори оживають завдяки Quantum Dot. Частота оновлення 144 Гц у поєднанні з VRR та FreeSync Premium Pro гарантують плавність навіть у найдинамічніших сценах. Потужна аудіосистема 4.1 і 2 із підтримкою Dolby Atmos забезпечує ефект присутності. Смарт-платформа VIDAA U 7.6 працює швидко та інтуїтивно, а чотири порти HDMI 2.1 дозволяють під'єднати все, що потрібно. Від ігрової консолі до саундбару. Це не просто телевізор, а це домашній кінотеатр, який вже доступний в Україні. На вершину нашого топу залітає ідеальний телевізор з точки зору ціни та якості Hisense 75A6N. Цей красень як твій особистий кінотеатр вдома, величезний екран, соковита картинка і звук, який занурює в дію. Погнали розбирати, чому він король. Екран тут Direct LED на 75 дюймів з роздільною здатністю 4К. Частота оновлення 60 Гц. Так, це менше, ніж у попередньої моделі, але є підтримка Dolby Vision, HDR10 і HDR10+, так що фільми й ігри виглядають, ніби ти сам у центрі подій. Матриця дає широкі кути огляду, тож хоч із дивана, хоч із крісла картинка не тьмяніє. Процесор HiView Engine забезпечує апскейлінг до 4К, тобто навіть старі серіали виглядатимуть чіткіше. Яскравість до 350 ніт для кімнати з помірним світлом саме те, але в сонячний день можуть бути відблиски. Звук стерео на 30 Вт, є Dolby Audio, тож вибухи в екшені чи саундтреки в драмах звучать потужно, але для глибоких басів краще додати саундбар.
Для геймерів є бонус змінної частоти оновлення, що зменшує розриви в динамічних сценах, але без HDMI 2.1. Смарт-платформа Google TV з вбудованим Wi-Fi, Bluetooth і голосовим управлінням через VidaVoice або Alexa. Є порти 3 HDMI, 2 USB плюс тюнер T2 для цифрового ТБ. Вага 22,5 кг. Тож бери друга, щоб повісити на стіну. Мінус: немає локального затемнення, тож у темних сценах контраст не ідеальний. Hisense 75 A6N – твій квиток у світ великого екрану за розумні гроші. На цьому все. Дякуємо, що додивились до кінця. Будемо вдячні за ваші лайки, підписку на канал та коментарі.